Це KIA Sportage 2020 року випуску. Офіціал, один власник, все як ви любите. Шикарний стан. Бо в автомобілі пробіга 58 тисяч кілометрів, оригінального, один власник, з салону, лінзована оптика, лінзовані туманки, серебристий колір, жодного підкрасу, не бита, не фарбована. Подивіться, які красивезні диски 17, літня гума 19-го року, притонований, красивий, стильний, новий, практично новий. Реально сюди додали тільки оці заводські пакети, заводські наклеїчки. І, будь ласка, забирайте нову машину. По автомобілю 1000 км тому замінені мастила та фільтра, встановлена дорогуща сигналізація Pandora. Автомобіль на передньому приводі, 1.6 бензин на автоматі, автомобіль на кондиціонері, гарна мультимедіа з Android Auto, Apple CarPlay, Bluetooth, мультикермо, повний електропакет склопідіймачів, текстиль салон, але встановлені дуже красиві і якісного матеріалу чохли і вдіті правильно, знаєте, нічого у вас не буде болтатися. 1.6 бензин, це не американський 2.4, наголошую, що це офіціал, один власник. 1.6 бензин дуже, дуже гарно відгукується про ці автомобілі. Он знайомий також побачив цю машину на майданчику і розказував, що дійсно купляють, люди довольні. На механіці розход щоб щось там 7 або 8. Зараз бортовий комп'ютер цього автомобіля на автоматі показує нам 9 літрів середнього розходу палива. По машинці все абсолютно класне, все свіженьке, все акуратно, салончик, самі розумієте, на пробіг 58 тисяч кілометрів. Тут у нас такий органайзер, шторочка в багажнику, камера заднього огляду, дуже комфортний автомобіль. В принципі, якщо їздить по місту, то ганяти на ньому, в принципі, нема куди, то для міста це шикарний варіант. Височеньке, на бензині, на автоматі. Те, що потрібно. Серебристий колір, тут у нас все в ідеалочки, дивіться. Центральний замочок, кнопочки, 20-й рік випуску, так? Кермо. І дуже мені подобаються оці чохли. Просто пушка. Давайте заглянемо під капот. Так. Зараз перейдемо до сервісної книжки. Тут у нас шепче моторчик, так? Стан нового. В принципі, сюди можна не заглядати. Давайте перейдемо до документації. Подивимося, що у нас пише сервісна книга. Так. Ось дивіться, пробіг 57 тисяч кілометрів у 23-му році. Майже рік тому мінялось масло. І до цього також обслуговування є офіційного дилера. Так. Коротше, мої любі друзі, якщо плануєте купляти новий автомобіль, KIA Sportage вообще шикарний варіант. Людям подобається. Це такий паркетник міського типу. Приїжджайте, забирайте. 19,5 тисяч доларів. І вона ваша. Подивіться, яка красива. Супер.